Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Росіяни збираються відступити. В них не вистачає сил. Вони просять, може, якимсь чином впливають на Європу, щоб затримували постачання от зброї, допомоги. Але м, все одно буде перевага на боці України. Військові України отримують перемогу на Покровському напрямку. Убираю весь негатив, одвертаю, відсікаю на віки вічні. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на знищення рашистів на Покровському напрямку. Більше росіяни не можуть наступати, тікають, лякаються. Буде так і так буде. Одвертаю на віки вічні, буде так. Більше не можуть рашисти атакувати, обстріли чинити не зможуть, тікають, лякаються на віки вічні. Буде так. Прошу знищити всю військову авіацію Росії, всі склади з боєприпасами, ракетами, бомбами, снарядами більше немає. У рашистів чим обстріли чинити. Зруйновано повністю всі військові заводи в Росії. Буде так і так. Так буде, відсікаю на віки вічні. Більше нема жодної країни, яка співпрацює із рашистами. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Буде так і так буде. Руйную всі плани ворожі, більше не працюють. Буде так. Вищі сили, допоможіть.
Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги на Покровському напрямку для наших військових України. Відкриваються всі шляхи і дороги на перемогу. Надходить вся необхідна зброя, підтримка, захист неба. Буде так, і прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть росіян на Покровському напрямку, тікають, лякаються, самі до себе тікають, воювати в свої, в свої дома. Буде так і так буде. Вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, і дро, і будь-яку агресію, що чинять рашисти. Поверніть їм назад в голови тому, хто дає наказ, хто його виконує. Хай йому в голову летить, воно ж і знищить його. Буде так і так буде. Отвертаю на віки вічні. Ну, буде все сказане, здійснено, так буде. І ще хочу подивитися питання: вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає нашим військовим на Курському напрямку рухатись вперед, на Курщину, на Курськ, наступати. Все буде добре. Так, так, буде добре. Це дуже хорошо, що е, наші військові рухаються на Курщину. Це змушує рашистів, буде, вони дуже серйозно планують відступати, бо в них проблеми в їхніх, е, ну, в, в самій Росії великі проблеми.
Які плани у рашистів щодо військових України на Курському напрямку? Скажіть, що планують рашисти робити? Угу. Будуть дуже сильно обстріли руйнувати Курщину, обстрілювати разом із цивільними повністю все. І вони для цього готуються, багато-багато готують зброї. Там все буде стерто, як вщент зруйновано і спалено. Це в них такий план. Причому, що я не бачу, щоб вони його одвоювали назад. Більше, що зруйновано. Заперечую весь негатив. Убираю, прошу вищі сили. Зруйнуйте всі плани рашистів. Допоможіть нам, будь ласка, захопити Курськ. Більше не можуть рашисти продовжувати обстріли. Тікають, лякаються, більше не мають змоги чинити опір. Одвертаю рашистів від Курська, від наших військових, одвертаю на віки вічні. Вищі сили, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на окупацію Курська. Прикриваю, прикриваю. Красота. Вищі сили, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на Курському напрямку. Дорога легка, двері відкриті. Одведіть, одверніть рашистів. Більше не можуть опір чинити. Тікай. Лякайся. Самі себе хай йдуть, вбивають. Буде так і так буде. І прошу захисту міцного, вищі сили. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі від наших військових, цивільних людей, українців. Одведіть, одверніть на Курському напрямку всі бомби, ракети і снаряди. Поверніть назад рашистам в голови, хай їм летить. Буде так і так буде.
Валиться повністю весь фронт рашистів. Буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!